Привіт, колеги! Маленький лайфхак для вас, ну, особливо для тих, хто робить перші кроки в виноградарстві. Якщо у вас капельний полив, то дивіться, я копаю під кожною каплею, ось дивіться, капля, капельниця і лунка. Можливо, так буде краще видно. Лунка десь приблизно глибиною до двадцяти сантиметрів. Стараюсь викопати так, щоб затріщали корені. Тобто, ну, як правило, це поверхневі корені винограду. Ну, нічого страшного, якщо ви їх пошкоджуєте, це навіть в певній мірі для кореневої системи і краще, коли вони пошкоджуються, вони потім розгалужуються. Ну, суть не в кореневій системі, суть в тому, що коли я копаю ямку під кожною каплею і туди тече розчин, ну, наприклад, для підгодівлі чи вода, то вода відразу проникає глибше і, відповідно, і подкормочний розчин теж проникає відразу до кореневої системи. На днях я буду вносити в ці луночки розчин, вірніше, настій органіки, і потім буду проливати водою. Ну і так само буду робити інші підкормки на протязі сезону. Цих лунок хватає на весь сезон. Звичайно, вони чуть-чуть небагато замулюються, якщо, наприклад, дощі йдуть, але буквально на п'ять сантиметрів можливо, і вони залишаються аж до укривання винограду. Практично, зручно і ефективно. Тому, якщо вам подобається цей варіант, якщо у вас капля, то користуйтесь. Я роблю так не перший рік, і це має свої позитиви. Всього найкращого.